Ще одна машинка Ортобаггі зібрана на кошти ортодонтів України. Сьогодні я передаю нашим колегам військовим медикам. Хлопці, сподіваюся, що ця машина врятує не одне життя і бережіть себе.
Дякуємо ортодонтам України за допомогу.
Щиро дякую нашим ортодонтам. Дуже бажана і ефективна допомога. Ми не будемо скривати, побачили цю машину як медичний заклад, ну, ми не бачимо як місце її експлуатації. Машина найближчим часом буде передана в передовий перший прикордонний загін, який боронить нашу неньку на Харківському напрямку. Щиро дякую.
Дякую. І дякуємо всім ортодонтам, які долучилися до збіру коштів. І сподіваюся, це наш не останній, це шостий наш автомобіль Ортобаггі. І наступні автомобілі також ми будемо передавати нашим колегам-прикордонникам. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!